І ось вже і середина літа. Час плине просто дуже швидко, швидко, швидко. І я хочу з вами зараз разом подивитися і показати вам, як почуває себе ампельна петунія на цей час. У мене тут така алейка з них. У мене тут повне сонце просто постійно. Немає жодної тіні. І що я хочу вам сказати, що в принципі, як я подивлюся, то вона не дуже і погано себе почуває. Я їх трошечки підзапустила, не буду скривати, то не було часу, то ще щось, мені треба обов'язково їх обробити від відцвівших квіточок. І зараз я їх буду всі приводити до ладу. А, бачите, да, запустила, грішна, кажу правду. Бачите, оце все, оці всі відцвівші квіточки треба обірвати. Я роблю це ножицями. А, багато теж запитань є, що типа, воно липке. Коли ми обриваємо, воно липке. Це нормально. Ну, візьміть ножиці, буде так трошечки зручніше. Мені зручніше. Вона липне, і це нормально. Зараз як засяду оце обрізати, мабуть, до завтра буду обрізати. Так запустила, треба частіше це робити. От реально вам скажу, догляд за ними, ну, мінімальніший. Якщо все правильно зроблено, ґрунт, об'єм, гарне насіння, гарний посадковий матеріал, все добре. Зараз, звичайно, така спека, то інколи я поливаю і зранку, і ввечері. І все ок. Ну і також я завжди казала, кажу і буду казати, що треба робити обробки. Від шкідників спека, як завжди, шкідник не спить. І обробки від хвороб. І все буде ок. Але ж, і, звичайно, бувають такі екземплярчики. Десь він не там стояв, десь не вспіли полить, десь не обробили, десь не підрізали. І він, бачите, полисіла серединка, трошечки перестає цвісти, бо не догледіли. Але не поспішайте викидати такі екземпляри, його дуже легко реанімувати. Я просто беру і по кругу, не жаліючи, обрізаю всю цю зелену масу, така, яка вже не гарна. І так, він зараз виглядає дуже страшно, дуже негарно, але це все не страшно. Два-три тижні поливаєте водичкою, ставите на сонці, і через два-три тижні буде ось така картинка. Е, так, звичайно, якщо ви пересадите все це діло в більший об'єм, петунія буде тільки за. Е, вона це діло любить. У мене таким чином вони в мене все літо стоять в цих вазонах, тут три літри, п'ять літрів, і вона, в принципі, себе добре почуває. Тому маєте більший об'єм, пересадіть. І, можливо, я вже вам набридла з цим питанням обробок, але я буду це постійно повторювати. Зараз у мене дуже багато питань в особисті мені приходить, люди, які замовляли в мене квіти, питають: Настя, все клас, але щось з ними сталося. І присилаєте мені фотографії. І я вже там трошки бачу, да, що щось не то, чи якась хвороба, чи шкідник. І перше моє питання, яке я вам задаю, а ви обробляли?
Відповідь здогадайтесь самі. Ні. Люди, не ризикуйте, обробляйте, не лініться, і будуть ваші квіти шикарні.